Ліфт є, але по факту його немає. У столичній 16-поверхівці між мешканцями та ліфтерами розгорівся скандал. Все через те, що ремонтники навмисно, як кажуть мешканці, вимкнули підйомник на всі вихідні, і люди змушені були ходити сходами у спеку з дітьми та візочками.
І ось мешканці переконані, це була помста за скарги про неякісний ремонт. Ну а компанія ж натомість звинувачує людей, мовляв, самі ламають. Хто ж насправді винен та що робити в такій ситуації, розкажемо далі.
Установку его, блядь, по КЗ як хочешь. Хай выходные ходят.
Приїхали відремонтувати ліфт, а натомість з нецензурною лайкою знеструмили його на всі вихідні. Цей скандал в одній із багатоповерхівок Києва потрапив на відео, бо працівники служби не знали, що мешканці встановили камери.
Ви уявіть собі, просто робочі отак ненавидять. Просто нас за що? І тупо виключили на 2 дні. Ну це ж треш.
Мешканці кажуть, так ремонтники вирішили нібито провчити їх, бо цей ліфт весь час виходить з ладу. У компанії, що обслуговує його, нам надали письмову відповідь. І у систематичних поломках там звинувачують людей.
До частих зупинок вантажного ліфта у житловому будинку призводить вандалізм та недбале ставлення мешканців до ліфтового обладнання. Вандалізм виражається у пошкодженні кнопок, панелей керування, стін, дверей кабіни та шахти.
Мешканці багатоповерхівки кажуть, доказів цього у компанії немає, тому звинувачення ліфтерів вважають необґрунтованими.
На камерах цього немає. А ходить кожний день на прийом, кожну середу, і говорить, що це не ми. Тобто вони знайшли дуже цікаву таку лазівку, якої вона безпрограшна. Тому що треба займатися ремонтом самим і грошики вкладати, а не хочеться, напевно.
Нас звинувачили в тому, що ми ламаємо ліфти. Да, тут колись хтось вибив двері. Чому? Тому що людина застряла, от, і сидить, невідомо коли приїдуть. От. І люди зламали, може, двері один раз. Ну, так нас тепер звинувачують, що ми вандали.
Вимикати таким чином підйомник ліфтери не мали права. Це незаконно, кажуть експерти в сфері житлово-комунальних послуг.
Вони мали би звернутися спочатку до керуючої компанії з листом про попередження, про те, що постійно відбуваються акти вандалізму, як вони кажуть, зафіксувати їх і попередити про те, що якщо і надалі буде така ситуація повторюватися, вони будуть змушені відмовитись в обслуговуванні даних ліфтів.
Якщо вони відмовляються, то тоді управитель шукає іншу компанію, яка буде обслуговувати ці ліфти.
У будинку два ліфти, але жодним люди не можуть користуватися. Перший місяць тому закрили на капітальний ремонт до кінця року. Інший вантажний лишили для користування. Його замінили 8 років тому, але це не допомогло.
Замінили нам на оцей неякісний, не знаю якого виробництва, мабуть, зараз китайські закупають. З першого дня, як його тільки поставили, от, він отак от працює. На добу по кілька разів визиваємо. Якщо він і працює, то на поверхах, ну, от, часто на багатьох поверхах двері не відчиняються.
Після скандального відео підйомник ввімкнули, але працював він недовго. На момент приїзду нашої знімальної групи ліфт знову завмер.
Ось дивіться, не працює ні великий ліфт, ні маленький не працює.
Мешканка будинку Дарина Скворцова з сином повернулася з прогулянки. Півторарічний малюк весь час на руках, бо візок спустити донизу жінка може не завжди, а підніматися треба на 14-й поверх.
Ось так от дивіться, ми підіймаємось, а коли ми спускаємося донизу, то уявіть собі, у мене коляска, яка зложується, я її закидаю на плечі, з дитиною на руках, ну це ж неможливо.
А це 12-й поверх. Тут живе двоє людей з інвалідністю, і вони можуть користуватися лише вантажним ліфтом. Через його поломку Любов Беляєва з чоловіком в полоні чотирьох стін. Подружжя не може навіть спуститися в укриття під час повітряної тривоги. Чоловік прикутий до ліжка і пересувається лише на кріслі колісному.
Вже востаннє я не пам'ятаю. Ми сюди приїхали, ми ні одного разу на вулицю не виходили. Повітряна тривога, ми нікуди не тікаємо. Що буде, те й буде. Надіємося на Бога, як то кажуть.
Телефонуємо у аварійну службу ліфтів. Там заявку людей прийняли. Але на момент зйомок пройшло 3 години, і майстра там ми так і не дочекалися.
Лінійний механік бере заявку, на протязі дня він повинен виконати весь обсяг заявок, які йому надано. Він ставить заявку в чергу, йде по маршруту і займається ліфтами.
Мешканці показують папку з документами, кажуть, куди тільки не зверталися, але отримують лише відписки. Юристи радять провести незалежну експертизу.
Якщо необхідно встановити вартість поломки, так, чи вартість ремонту, замовляється кошторисна документація незалежна, яка визначає відповідну вартість ремонту.
Ця експертиза допоможе встановити причину поломки. Якщо виявиться, що у цьому винна компанія, яка неналежним чином обслуговувала ліфт, тоді мешканці зможуть піти до суду і отримати компенсацію за моральну шкоду. Поки що у компанії після нашого звернення їм пообіцяли лише перерахунок у платіжках за липень.